Ну що, всім привіт! Сьогодні вирішив записати відео, як я перероблюю передню підвіску, переднє рульове управління на Bashan двісті п'ятдесят. Е, яка була проблема? Проблема в тому, що він рулюється погано на великій швидкості, нього кидає в сторони. І я довго думав, що не так. Я вже переварював, рульові сошки подовжував, рульовий вал подовжував, робив кріплення. І все одно, ну, руль став легше крутитися, але все одно важко. Ну, нього кидає не на великій швидкості. Дивлячись багато відео, я дуже багато інформації перечерпав в інтернеті про рульове, про рульове управління, як воно рычаги, як правильно розташовувати. І вияснилось те, що тут е, кривий угол, ну, угол е, кастера, е, він негативний. Що це дає? Це дає те, що він управляється легше на малих скоростях, а на великих швидкостях він е, погано управляється, не кидає в сторони. Е, на великих квадроциклах, таких як Yamaha Raptor, е, ось ця балка, там де кріпляться рычаги, вони розташована чуть не горизонтально, а чуть під наклоном. Нижня і верхня. І, і сам, сама ось, ось ця, ну, угол кастера не рівно, не, не негативний угол кастера, а наоборот позитивний, щоб він керувався краще на великих швидкостях. А тут, як виясняється, він е, негативний, він завалюється вперед. І ще плюс така ерунда, що е, був один раз перевертався на ньому і е, на праву сторону, і в нього посунулась ось ця нижня балка, якщо зараз буде видно. Е, якщо видно буде. Е, да. Як бачимо, оця труба, вона загнута всередину. Вона мала бути рівна. Я не по максимуму попробував вирівняти, але все одно не то. І якщо тако дивитися, ось це колесо, воно посунуте туди. Воно має бути рівно йти, а воно посунуте туди. Тому було вирішено відрізати вже повністю цю трубу нижню, е, взяти нову, приварити і приварити кріплення зміщенням вперед, щоб в нас ось цей угол кастера, він був чуть вперед. Ось, е, ось цих кулаків була не вперед наклонена, як зараз, а наоборот назад. Тоді буде краще керуватися на е, великій швидкості, і руль буде, як в автомобілі, сам вирівнюється. Коли повертаєш вправо або вліво, пускаєш руля, і він вирівнюється. Оце те саме буде. Тому якось так, зараз будемо починати відрізати, переварювати. Тому поїхали.
Так, ну що, я зняв колеса вже, поставив лазерний рівень. Е, квадроцикл виставив рівно, ця балка рівно е, по уровню. І зараз виставив такий уровень, як ми бачимо зараз, мітка співпадає з верхом, а низ, центр, бачимо, він геть ось тут зміщений. Зміщений. Тому у нас угол кастера негативний, що нам зараз не потрібно. Нам потрібно, щоб він був наоборот позитивний, щоб дивився ось тако, а він у нас зараз наоборот. Тому зараз будемо цю балку відрізати, шукати якусь е, нову трубу, чи такого самого діаметру, чи може чуть більше, щоб надіти. Е, робити відразу не горизонтально розположення, а чуть з нахилом, передній, верхній так само. Щоб е, коли їде, як ефект корабля. Що, наприклад, коли їде, він е, ковтає всі нерівності. Бо розположене горизонтально трохи недобре керування. От, наприклад, на таких квадроциклах, як Yamaha, Honda, кросових, в них розположення це взагалі, ну, під великим таким углом, що е, добре ковтає е, всякі нерівності. І так само цей угол кастера в нього позитивний. Тому зараз будемо відпилювати цю трубу, шукати нову, брати ці кріплення, переварювати на нову трубу і приварювати назад сюди на раму. Так само, я думаю, верхню тут відріжу і чуть вверх подам, щоб зробити чуть більший угол такий. Тому якось так. Ну і ось так ми можемо бачити, наскільки був зігнутий, зігнуті ці рычаги, які трим-, ну, е, ці труби, які тримали рычаги. Якщо взяти тако, е, від центра до центра міряв, там де рівно, там де не зігнуто було, ось рівно одинадцять і вісім. Міряємо тут, зараз, на центрі, а тут ось наскільки зміщено. А ця ще більше. Ну, коротше, того він нього постійно в, в праву сторону несло. Я вже тут і усілка як наварив, але що воно дасть, як воно вже криве. Тут і так видно, яке воно кривузне. Того зараз буду відрізати ось цю, ця балка ще нам пригодиться, яка тримає рульову. І так само оці кріплення для рычагів також відріжу. І на нову трубу таку саму десь приварю. Ну що, як бачимо, я вже відрізав нижню балку. Так само з'єднання з цією. І надрізав ось тут.
Як бачимо, з однієї і з другої сторони рівно по углові і підігнув вверх. Тепер у нас, тепер у нас е, вже змінений угол. Він чуть вище буде, бо чуть опустився, нього прихвачу, приварю. І так само нижня буде йти. І вже буде торкатися не ось тут, а чуть-чуть вище. І якось так буде виглядати. Тому якось так. Коротше, значить, рівняв я ту верхню трубу. Потім вона оказалась, що е, була теж лопнувша рама зверху. Почав наварювати, але воно таке, коротше, ніяке виходить. Коротше, вирішив ще одрізати. І тут буде суцільна труба. Ось такої йти нову. Візьму нову трубу. І вже зварю так, як треба, вже перероблю. І все. Так що такі діла. Це під таким углом. І так само зараз будуть нижні. Потім верхню собі чітко, рівно зварив. І все, а то воно, ну воно вже ніяке було, вже лопнувши, нього вариш, тонка труба пропалюється. Коротше, я зараз буду робити вже все нормально. Ну що, пацки, нарешті я вже доварив передню підвіску. Ех, нарешті заправили балона е, на полуавтомат. То міг проварювати нормально. Е, і що можна сказати? Були вже перші виїзди. Нарешті вона працює так, як має бути. Також е, переварив передні кріплення під амортизатори, щоб він був вищий. Бо на цих амортизаторах він трохи замалий і сильно м'який. Збив по пару отворів. І зараз можна регулювати е, жорсткішу, жорсткішу підвіску, м'якшу. І зараз все добре. Е, так. Що залишилось зробити? Залишилось, ну, він зараз вже чітко повертає. У нього вже є такий нахил, як бачимо. Але є один мінус, е, це те, що рульові сошки мають, якщо угол каст, е, не кастера, а цього, акермана, е, має бути проходити від цієї осі до задньої. Воно має на рівні знаходитись. А ці сошки, як то розташовані трохи вліво. І тому зараз них треба буде переварити більше в праву сторону, щоб був правильний виворот. Е, бо ж, якщо по-правильному, то має повертати одне більше колесо, інше трохи менше. Тут зовсім по-іншому, як то зовнішнє колесо повертає більше, ніж внутрішнє. Тому зараз буду переварювати рульові сошки. Що, погнали? Зняв я колеса. Зараз буде вже більш краще видно. Якщо тако взяти, там де ця поворотна ось, центр. Через цей центр, щоб мав бути певний виворот, має збігати з заднім, з центром заднього моста. Ось тако рівно. Хоп. Як можна бачити, Центр буде десь приблизно ось такого, а у нас сошки зміщені вліво. Тому зараз, ну, я взяв такі подовжі, довгі болти. І зараз буду цю відкручувати і якось під углом їх приварювати трошки такого, щоб можна було також, якщо що, викрутити, щоб був довший, і змістити і саму сошку, щоб можна було регулювати виворот сам. Тому розбираємо, приварюємо, і я далі покажу. Так що натягну я шнурка, значить, від центра цієї осі до, за... до центра заднього моста. Центр моста <clears throat> і центр поворотної осі. І як ми бачимо, ось це, ця сошка була розташована ось тако, <clears throat> що дуже зміщена. І тепер нам потрібно оцю гайку приварити під ось таким углом, щоб цей центр співпадав з цією, ну, як, якби уявною лінією. Ось тако. І тоді буде правильний виворот. Наприклад, внутрішнє колесо повертає чуть більше, а наружнє чуть-чуть менше. Щоб був правильний виворот, щоб рулювався легше в поворотах і менше покришки зношувалися. Тому зараз, зараз буду виміряти угол, щоб одріжати цю гайку під правильним углом з однієї і з другої сторони. І будемо тако приварювати. Що, погнали? Так, ну що значить, приварив я вже сошки. І тепер воно все рівно, колесо, ну це рівно виставлено. І зараз, якщо ми дивимось, ось це рівно центр осі співпадає як то з уявною лінією, цей шнурок, як уявна лінія до центру заднього моста. Взяти ось центр, і він проходить через цю лінію, так само з цієї сторони. Полуавтоматом заварив, зачистив трохи, потім зараз поїду, пройдуся, як воно буде рулюватися, і буду красити. Так само це все позачищаю. Всередину, ну, тут метал дуже тонкий в цій рами. Я всередину запихав е, чуть тоншу трубу, двадцятку така. То тут всередині, тут, а тут метал десь приблизно товщина металу зараз п'ять міліметрів. Ну, ну, тут вже дуже крепкий. От, повністю крепкий метал. Бо з заводу він, ця, ці, ці трубки дуже тонесенькі, вони пропалюються, заварити не можна толком. То зараз вже все нормально. Зараз проїдуся, якщо все добре, зачищу і буду покрашу це все. Та й таке, все, будемо зараз збирати.
Так, ну що, пацики, всім здорово. Нарешті я зміг знайти час записати відосик попередньої підвісочки на Башану двісті п'ятдесят, який я не перероблював. Що можу сказати по переробкам, чи стоїло воно того? Скажу, да, що да, стоїло. Реально, квадрик почав нормально управлятися, зараз на швидкості нього не кидає в сторони, як це було спочатку. Не знаю, чого так з заводу китайці не роблять. Напевно, аби чим пошвидше зробити і спудити нам. А вже як він управляється, то таке. Тому перероблював передню підвіску. І що можу сказати, що набагато краще почав управлятися. Зараз на великій швидкості хоч тримає дорогу, нього не кидає в сторону, як це було спочатку. Е, ну, єдиний мінус це став, ну, звичайно, що важче повертати руля. Але зато на великій швидкості, ну, на більшій швидкості, як вже їдеш, і по ямкам, по нерівності, то нього не кидає в сторону, як це було. Тому зараз управляється набагато краще. Вже нарешті це все позашкурював, покрасив. Довго часу він тако стояв, бо не було часу робити, на роботі весь час. Тому якось так. Тому якщо ви теж маєте такий квадрик або щось подібне, і вас він погано управляється, то я думаю, цей відосик буде для вас корисним. То така справа, то все потрохи роблю вже по факту. Так само ось доробив е, ловушку ніг. Спочатку варив сюди сітку така, що валялася, але вона з часом лопала, то я не викинув. Взяв четвірку е, листовий такий, е, точніше метал стрічковий чотири сантиметри. Поварював. Зараз все нарешті міцно тримається. Ось. Ну, попередні підвіски, що скажу. Стало нарешті нормально управлятися. Квадрик вже тепер управляємий. Не то, що як раніше, що не можна було ним управляти. Та й такі справи. Тому, кому сподобався відосик, ставимо лайки, підписуємось на канал, ділимось з друзями і чекаємо нові відосики. А всім пока-пока.